Вигойкнув на небо місяць зорепас. Щедрий вечір, добрий вечір завітав до вас.
Шов і лісом, шов і степом, містом і селом, що велику Україну обгорнуть теплом.
У родину нашу дружню тихо увійшов і до кожного серденька світлий шлях знайшов.
Залунали скрізь щедрівки, сміх і тут, і там. Щедрий вечір, добрий вечір, українці вам.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі.
Щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові.
І багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі.
Щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав.
Щедро, щедро стіл накритий, буде рік багатий, ситий.
Буде щастя і здоров'я, жити будете з любов'ю.
Чесні будуть справи, дії, всі здійсняться ваші мрії.
Як ходили ми бродити, то щедрівочку зустріли.
З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати.
Щастя, радості, достатку, в охорону ангелятко.
Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі.
Море сміху і любові, щоби всі були здорові.
Нашій Україні свято гарне є, це щедрівка з сином щедриком іде.
Віхола танцює щедриком вгорі, і щедрівку чути в кожному дворі.
Весь народ радіє, пісеньки співа, в тих піснях лунають чарівні слова.
На добро достаток, щастя та любов, шле благословіння, чудо дзвін церков.
Панував завжди, щоб в Україні мир, землю нашу рідну Бог благословив.
Панував завжди, щоб в Україні мир, землю нашу рідну Бог благословив.
Христос народився.
Славім Його.
Слава!
Слава нашим господарям, що так гарно нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, що так гарно нас приймали, медом пивом пригощали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же буде ця я зустріч поміж нами не остання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же буде
Многі літа вам
прожити, ми бажаєм на прощання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.